Сьогодні у мене день народження, сьогодні я наголошую, що я є ром і я є унікальною людиною тим, що я не маю своєї держави, да? Де роми не мають своєї державності, своєї території. Але я є громадянином України, я є українцем, який має походження ромської народності.
Світла пам'ять героям, які віддали життя за свою державу. Схиляємо голови перед тими, хто загинув, виконуючи свій обов'язок. Вшануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Ми є унікальні, ми маємо особливі можливості для того, щоб говорити про себе.
Бурмек Дюрі Микола Миколайович, ромський письменник.
Все, що ви бачите тут, це говорить про те, що роми зберігають свою культуру, традиції. І ми бачимо, що сьогодні оці картини наголошують на те, що роми мають особливий дар. Дар говорити не тільки словами, танцями, співами, своєю унікальною красивою мовою, але й картинами. Зверніть увагу, художник це, ну, серцем говорить про те, що я є ром.
Вам подарок від громади нашої і як представника. Тут роботи п'ятнадцять моїх і п'ятнадцять моїх учнів. Ми, по-перше, перший раз ми робимо таку для потреби З С У. Ми продаємо роботи всі. І кошти виручаються на дрон З С У. Дякуємо З С У за це, що можемо дійсно ці такі праздники участвувати і брати участь.
Дивіться, будь ласка, зараз всі в камеру. Готові? Так, секунду, ще разок.
Тут є виставка дуже гарних жіночих костюмів, плать, як дитячих, так і дорослих. Зверніть увагу, це костюми, які виграли майже всі міжнародні конкурси, розумієте? Ми єдині, можливо, в Європі, хто в таких костюмах ходить.
Ми хочемо зберегти ті традиції, які вони живуть і є століттями. Це є такі цінні вещі, які ми не хочемо втратити, бо це є дуже важливо. Якщо ми це втрачаємо, ми втрачаємо зараз статус ромів. Тобто ми будемо нетрадиційними ромами. Ми стараємося якби інтегрувати і одяг у сучасному стилі, але не виходя із ромської традиції. Тобто так, да, плавно.
І для нас це дуже важливо, що весь світ дав внимання на націю ромів. Бо багато ромів, вони і не розуміють, що є День ромів. Це теж один із процесів інтеграції, який ми маємо донести всім ромам, що є Міжнародний день, який ми маємо поважати, зробити його максимально праздничним і не лише говорити, що ми є роми, і показати по факту і по традиції, що є роми і живуть ромські традиції, які вони живуть уже століттями.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави, молока.
Це улюблена справа ромів. Бограч і бабгуяш. Ну, все буде бабгуяш. Два-три вида м'яса, копчене много, купати, колбаса є файна, вкусна, фасоля і така чібдалка. Ну, то як називається? Ні-ні-ні. Тісто таке самі роблять.
Та це дуже велике свято для мене, тому що ми в цей день говоримо про нашу культуру, про наші традиції, ми говоримо про наші цінності. І це, це, це свято, воно на весь світ іде, тому що День ромів, воно по всьому світу. Кожен рік ми втрачаємо велику кількість традицій, це і мову, вона в декількох регіонах взагалі не розвивається. Тому нам потрібно це підтримувати і про це говорити, і, і цим займатися. Ну, так як в нашій країні зараз війна, ми е, працюємо в різних напрямках, ну не тільки займаємося культурними.
Ну, раніше перед війною, ну, коли не була війна, ну, все, зібралися постійно, всі, цілий табор туди виходило і так празднували в місті. Ну, зараз мало тепер чаш, тяжко. Не хочемо праздник робити. Не таке время тепер, щоб праздники робити.
Святкували вдома, а не так, як тут, а разом із своєю родиною. Накривали столи, танцювали. Ну це ж наше ромське свято. От добре було в мирні часи. Зараз від однієї думки тільки от сидиш собі спокійно, наче треба веселитися з дітьми, але як згадаєш, зразу все змінюється. Згадую взагалі, що відбувається і через що нам довелося пройти. Сьогодні я не можу святкувати повноцінно. Я відчуваю, і діти також, ми як не в себе вдома.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!